На підборах та у вишуканих сукнях чернівчанки сіли на велосипеди та взяли участь у марафоні «Веломуза». На День музики у Чернівцях близько двох сотень музикантів на шістьох сценах. Чернівецьку область відвідав міністр енергетики Володимир Демчишин. Познайомився з будівництвом Новодністровської ГЕС і підсумував – все під контролем. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Найбільшою гідроакумулюючою електростанцією Європи стане Дністровська ГЕС, якщо матиме три гідроагрегати. Перший та другий вже ефективно працюють, третій гідроагрегат заплановано здати в експлуатацію вже в дві тисячі п'ятнадцятому році. Аби ознайомитись з ходом будівництва та монтажу третього гідроагрегату, міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин з робочим візитом відвідав Новодністровськ. Огляд найбільшої штучної водойми ГАЕС в Європі, а опісля міністр енергетики та вугільної промисловості України взяв участь у запуску першого та другого гідроагрегатів. Завдяки їх роботі Дністровська гідроакумулююча електростанція має змогу споживати надлишкову нічну дешеву енергію атомних та теплових електростанцій, а видає її в час пік. Тож екологічно чиста та дешева електроенергія, яка виробляється з накопиченої води річки Дністер, допомагає збалансувати енергосистему України. Згідно проекту, Дністровська ГЕС матиме сім гідроагрегатів, тоді вона стане найбільшою гідроакумулюючою станцією Європи, тобто шостою за масштабами гідроенергетики в світі. Міністр запевнив, що буде зроблено все можливе, аби відшукати кошти і до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року запустити третій гідроагрегат. Введення в експлуатацію верхньої водойми та добудова першої черги Дністровської ГЕС у складі трьох гідроагрегатів дасть змогу економити майже сто тридцять вісім мільйонів доларів США щорічно. Це вдасться за рахунок зменшення споживання вугілля, газу та мазуту. Робота гідроагрегатів не лише дозволить щорічно економити мільярди гривень, а що найголовніше, суттєво зміцнить енергетичну безпеку країни.
Ми сьогодні виробляємо за рахунок двох агрегатів в середньому чотири, від чотирьох до п'яти мільйонів кіловат в сутки. Так?
Це десь мільярд двісті.
Якщо це буде ще плюс один агрегат, то рахуйте ще приблизно десь два мільйони кіловат годин, це буде десь приблизно в межах шести, шести з половиною мільйонів кіловат.
Тут йде мова про необхідність там, може, п'ятдесяти-шістдесяти мільйонів доларів. В даному випадку нам дуже важливо в опалювальний сезон почати в зовсім в набагато більш підготовленій ситуації. триста мегаватт суттєво підтримують енергосистему. Тому за Розуміючи, що цю роботу можна завершити протягом наступних семи-восьми місяців, ну, мені здається, це ідеальне рішення. Це треба робити.
Голови міських, селищних та сільських рад опираються децентралізації, бо бояться позбутись своїх посад. А корупційні схеми досі працюють при вирішенні державних питань. Змінити це може лише громадська активність, бо українці вже неодноразово довели, як можуть гуртуватися в скрутних ситуаціях. Про це у Чернівцях повідомив депутат Верховної Ради та секретар комітету з питань протидії і запобігання корупції Дмитро Добродомов. Він каже, після Революції Гідності до Верховної Ради прийшло чимало громадських активістів та журналістів, які намагаються змінити існуючий стан речей. Про те, що країні негайно потрібні результати змін, неодноразово наголошують і європейські фахівці. Утім, кардинально в нинішній політиці нічого не змінилося, вважає Дмитро Добродомов. Нардеп впевнений, децентралізація дасть можливість громадам самим керувати своїм життям, виступає за прийняття закону, що дозволить фінансувати політичні партії за державні кошти, а також є прибічником негайних та рішучих реформ. Основними критеріями людей, які мають приходити до влади, каже, мають бути моральність та принциповість.
Подивіться, яка в нас молодь самоорганізована. Вона що, когось питала, чи йти на Майдан протестувати, чи ні? Чи вона когось питала, чи збирати вантажі і вести їх на схід, бо треба рятувати нашу армію? Їх хтось організовував? Та ніякому разі. Зібралися, зробили і роблять досі. І зроблять набагато краще. Коли мені кажуть, що ні, там в них немає досвіду, знаєте, краще вони, ніж досвідчений корупціонер, який має досвід тільки з нас з вами грабувати. Але щоб це зламати, давайте ми використаємо не закон про люстрацію, а просту люстративну норму. Вона називається вибори.
Розмаїття жанрів від джазу, року до класики, близько двох сотень музикантів на шістьох сценах, фотовиставка та ярмарки хендмейду. Так проходив другий фестиваль вуличної музики у Чернівцях в День Європи.
Вже другий рік поспіль всі охочі можуть насолоджуватись вуличною музикою просто неба від аматорів та професіоналів. Свято відбувається на шести сценах, які розміщуються на різних центральних вулицях міста. На вулиці Олі Кобилянської, на площі Філармонії, на центральній площі та на вулиці Ватутіна.
Чернівчани могли насолоджуватись справжньою європейською атмосферою. Імпровізовані шість сцен, на яких безкоштовно виступили музиканти-аматори та професіонали.
Музиканти – це день вуличної музики, ну, де професійні, вони йдуть на професійну сцену, де більш аматорські, вони йдуть на аматорську. Ми просто розподіляємо по, а, ну, якщо людина читає реп, то він йде на молодіжку. Тобто ми це розподілено, щоб не було каші просто-напросто.
У кожної локації фестивалю власна родзинка. Музичні виступи супроводжувались ярмарками, фотовиставками та вуличними танцями. Подія зібрала багато глядачів різного віку, чернівчан та гостей міста.
Man kann das sicherlich nicht vergleichen, was äh, an anderen Plätzen in Europa an Ähnlichem passiert.
Важко порівняти з такими подібними заходами, які відбуваються у Європі, але у нас існують схожі речі, схожа радість у людей.
Ähnliche Anlässe und ähnliche Freude bei den Menschen.
Це те гарне, що об'єднує людей, що об'єднує Європу, що об'єднує нас усіх.
Und das ist das Schöne, das verbindet Europa, das verbindet die Ukraine mit Europa und das verbindet uns alle.
Ми всі одна сім'я.
То, мабуть, такі свята потрібні, коли У нас не дуже хороша ситуація в країні, війна йде, і хоч якийсь позитив, це вже надія.
Почути можна було мелодії усіх можливих жанрів – реп, джаз, регі, фолк. Не забули і про різнонаціональний фольклор, який також підлаштували під умови вуличних виступів.
Сьогодні ми грали якраз вуличну музику, ми сьогодні грали без нотів, ми не репетірували, ми просто як зібралися музиканти, були не тільки з оркестру, були запрошені музиканти, просто ми вирішили так зробити іменно свято вуличної музики.
Організатори пообіцяли, що наступний день вуличної музики буде ще масштабніший. Також розповіли, що різноманітні музичні заходи на вулицях міста планують влаштовувати протягом усього року. Олена Яремчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Більше двох десятків жінок у Чернівцях вирішили на практиці довести, що краса і здоров'я неподільні. На підборах у вишуканих сукнях вони сіли на велосипеди та взяли участь у марафоні «Веломуза». Охороняли мужніх жінок на велосипедах чоловіки, дозволили прокататися з красунями на двохколісних і дітям. Шлях веломарафону пройшов по всіх центральних вулицях Чернівців, зупинялися на семи локаціях, здебільшого на тих площах, де проходило святкування вуличної музики. Мета заходу проста – популяризація велосипедного руху в місті. На думку організаторів, велосипед – це не лише спорт, але й веселе та зручне проведення часу. Участь у марафоні взяли також чернівчани на велотрайках. Організатори запевнили, що і надалі влаштовуватимуть подібні велозаходи. Можливо, тоді й владники звернуть увагу на те, що в місті поки що немає жодної велосипедної доріжки.
Оголошено було, що це велопарад дівчат, але так як ми музи все-таки для чоловіків, то чоловіки також мають бути присутні.
Это трайк, это велосипед с, с тремя колесами. Управление, управление идет через седока, водителя. Управляется всем телом и передним колесом. Я уже не раз ездила с любителем велосипеда, ну, в лес или в горы. Классно.
Збір автомата Калашникова, підтягування на перекладині, вивчення слідів та перетягування канату. У Чернівцях за кубок першості змагалися юні прикордонники. Командам із прикордонних районів Буковини спочатку провели екскурсію по Чернівецькому прикордонному загоні. Опісля вісімдесят учасників клубів юних друзів-прикордонників змагалися за першість. Кубок цьогоріч здобула команда Селятинської загальноосвітньої школи-інтернат перших-третіх ступенів. Друге місце посіла збірна команда з Вижницького району, а бронза дісталась учасникам змагань із селища Чудей. Нагадаємо, змагання шкільних клубів традиційні. Щоправда, цьогоріч, зважаючи на події в зоні АТО, організатори розширили програму.
Додали таке змагання, як переніс пораненого з, ну, скажімо, з уявного пораненого. Ось, що це дає нашому молодому поколінню, це в першу чергу ми прививаємо патріотизм та любов до батьківщини, адже в майбутньому ці юні серця стануть все ж таки захисниками батьківщини.
Буковина Геліос нуль один. Чернівецьку команду знову спіткала невдача. Домашній матч з мінімальним рахунком наші футболісти програли харківському клубу. На післяматчевій прес-конференції наставник Буковини Юрій Гій зазначив, повідомляє офіційний сайт Ф К «Bukovina», команда показала досить таки злагоджену гру. Проте через брак індивідуальної майстерності та концентрації виграти знову не вдалося. Щодо наступного сезону, то Юрій Гій сказав, що співпраця триватиме точно до третього червня. Цитую: «Далі побачимо. Мені не хочеться бути гальмом для команди. Вважаю, що майбутнє Буковини за вихованцями місцевого футболу. Команду також необхідно підсилювати п'ятьма-шістьма кваліфікованими виконавцями. У цьому сезоні Чернівецькому футбольному клубу залишилося зіграти ще три матчі. Останній домашній матч пройде тридцятого травня з Сумами. Місце в турнірній таблиці Буковини незмінне останнє. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті ей сі сі крапка сі ві крапка ю а. Всього нам лише доброго.